І ніби нам здавалося, що вони цілком недоречні тут, але вони є дуже доречні тут. Це ті роботи, які висвітлюють Майдан. Роботи Романа Жилика, роботи Лялюка, роботи Дзвінки Загайської. Вони так само є натхнені Шевченком, як отой наш орел, який загинув на Майдані, один із перших, який читав нам Шевченка Сергій. Він так само має дотичність до нашого пророка, який дуже багато розумів і розумів не тільки той час, а перескочив через покоління, через століття і опинився у нашому часі, і це все нам подав. Я хотіла, але так, я хотіла Таню запросити якраз працівниця нашого відділу Тетяна Думен, яка є безпосереднім учасником тих подій, які відбувалися на Майдані, яка серцем переживала все те, що там творилося, і була співучасницею того, щоб допомагати і фіксувати оці події, що відбувалися там на Майдані.
Пані Люба, пані Таня, я ще перескажу, бо може не всі знають. Тетяна, знаєте, ми вже все казали, що Лев Кусков і Таня Думан за весь музей стоять на Майдані, тому що вони стояли з 23 чи якого листопада ви там стояли? З 22 листопада і практично до сьогоднішнього дня вони були на Майдані. З маленькою перервою на Різдво. А так вони були на Майдані. Причому один раз, що я тільки 18-го, коли вівторок 18-го вже лютого, Таня щось теж на 2-3 дні тут приїхала, і тут починаються такі страшні події. Люди йдуть до Верховної Ради, очікують, що може там щось нарешті зроблять, скажуть, ну, якісь нарешті, як ми кажемо, вживуть якісь заходи, щоби... І тут починається, всі розуміють, що ще гірше, новий виток. І ще Таня була 18 числа, на другий день я кажу, а де Таня? Вона вже на Майдані. Тобто якраз найтяжчий період вона зразу приїхала. Таня, ну я мусила то сказати, щоб десь люди розуміли.
Так, кажуть, що, ну і це дійсно так є, бо поки тут, то нервуєшся і переживаєш більше, аніж коли там, бо там у вирі подій так якось все-таки дуже чується така от ну, громадська і народна згуртованість, яка не дає падати духом. І, власне, якраз Шевченко був таким основним Фактором, який підтримував дух Майдану всі ці часи. Взагалі Шевченко дуже, дуже глибоко пов'язаний з українською національно-визвольною боротьбою. І Шевченка, ну, напевне, мали би так само боятися наші вороги, вороги України, так само, як там Петлюри, Бандери чи Мазепи.
Бандера.
Та, є дуже цікаві спогади про святкування сторіччя Шевченка в Києві. Тобто це події, коли Міністерство Російської імперії видало заборону про будь-які чествування Шевченка на улічних собраннях, і ніхто цього не організовував, навпаки, це будь-яка організація переслідувалася, незважаючи на це, дуже багато людей у день століття святкування Шевченка просто вийшли в Київ на центральній площі з портретами Шевченка і таким чином все-таки відсвяткували цей столітній ювілей. І дуже сильно цей столітній ювілей якраз перегукується з подіями Майдану, коли так само люди вийшли абсолютно за якимось внутрішнім таким покликом для того, щоб відстояти свою волю і свою правду. І ну, там зв'язок взагалі потрясаючий, містичний от того століття Шевченка і цього двохсотліття, тому що там так само були переслідування поліцією, так само хапали з юрби людей, садили в тюрми. Там були так само свої тітушки, так звані чорносотенці 100 років назад, які ну, воєнізовані формування шовіністичні Російської імперії, які, так як тітушки, просто виривали портрети Шевченка з рук мітингарів, рвали їх там, обливали грязю бюсти Шевченка, били вітрини, били людей. Там так само, як от зараз в нас пішов термін, тому що дуже багато людей інших національностей, не українців, так само брали участь і в тих подіях, і в наших майданівських подіях, і в подіях столітньої давності на святкування Шевченка. І так само їх обзивали, там, правда, зараз вже до бандерівців обзивають, а тоді обзивали ж до мазепинців, бо Бандери ще не було. Якби, ну, зв'язок абсолютно потрясаючий. І це тому зовсім не дивно, що Шевченко і його меседжі, його посили такі от борітеся, поборете, вам Бог помагає, і повставайте, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вони на якомусь генетичному рівні є вже закладені в кожному українському громадянину. І воно навіть не потрібно було це все оголошувати зі сцени, там говорити, люди самі приносили оці портрети Шевченка, самі писали фрагменти з Шевченкової поезії та виходили з цим на Майдан як з таким символом, тому що дуже багато було і плакатів, і графіті, практично весь центр Києва, та Шевченко, там кожних буквально 10 метрів всюди Шевченко є.
Ось, і ну, цікаво ще, що я, наприклад, була зараз на ювілей Шевченка в музеї меморіальному в Києві, в цій садибі, в якій Шевченко проживав, та, і там дуже багато наголошувалося на тому, що у нас люди зараз Шевченка не дослухаються так, як мали б дослухатись. Тобто там весь час наголошувалося на от екскурсовод вів екскурсію по всіх цих кімнатах, казав: почитайте «Великий льох», почитайте «Великий льох». І оце якраз я собі якраз тоді купила Кобзар, відновила все у пам'яті, і дійсно, наскільки це важливо, от якраз слова з «Великого льоху», коли йдеться в цій містерії про три душі, три пташки, які прилетіли і обговорюють, от, за що вони покарані. І одна душа покарана за те, що коли була дівчиною і перейшла просто з повними вітами води, перейшла дорогу Хмельницькому, коли він їхав в Переяслав. Тобто вона ніби несвідомо благословила його зробити злу справу для України. Друга душа була покарана тільки за те, що, будучи ще зовсім немовлям, і вона плакала, сиділа з мамою десь на березі Дніпра, і коли дитина плакала, то побачила корабель, в якому їхала Катерина після того, як зруйнувала Січ. І дитина побачила, яке воно все яскраве, і золото сяє, посміхнулася. І тут же разом з матір'ю померла. Тобто, і третій – це коли напоїла дівчина коня Петру І після того, як був зруйнований Батурин. Тобто ця така несвідома прихильність чи несвідоме сприяння ворогу – це теж великий злочин, за який ну, ми би мали усвідомити, що це теж є великий злочин. І, власне, боротись треба на будь-якому рівні. Хто не може їхати там воювати, та я не могла йти там кидати коктейлі, я їх не вмію кидати, немає сили, але є сила робити щось інше, є сила писати якісь тексти, там, робити листівки, там, довбати каміння, бутерброд, що завгодно і на будь-якому рівні. Тобто на нашому рівні це зараз там бойкот російських товарів. Та, це насправді є дуже важливо, щоб ми так би несвідомо не сприяли нашим ворогам. Ось. Ну і ще останнє хотіла сказати, що дуже гарний, він якось пройшов повз увагу зі сцени, його не повторювали тоді на ювілей Шевченка. Але ще до ювілею, ще в січні, там якось були вийшли козаки з четвертого редуту, потрясаючи читали вірші Шевченка. І вони запропонували були, а давайте таке привітання буде: слава Україні, героям слава, і слава Шевченкові, слава Кобзарю. Тобто його десь пропустили увагою, та, але люди поміж собою на Майдані так і віталися. Ну, тож слава Україні і слава Кобзарю.